Темою цієї лекції є шок. Протягом неї ми розберемось, що таке шок, які є патогенетичні типи шоку і чому важливо знати саме патогенетичну класифікацію шоків. А також навчимось проводити розпізнавання та диференціацію шоків під час первинного огляду. Перш ніж перейти до шоків, кілька слів про стан, який дуже легко уявити та чий механізм досить просто зрозуміти. Цей стан – це ішемія. Ішемія – це обмеження кровопостачання будь-якої тканини, що спричиняє дефіцит кровопостачання, в тому числі нестачу кисню, необхідного для клітинного метаболізму. Наприклад, під час ішемічного інсульту блокується кровоносна судина, що забезпечувала надходження артеріальної крові до головного мозку, що призводить до його гіпоксії та розвитку ділянок некрозу. Шок схожий на ішемію, але в глобальному масштабі. Іншими словами, шок – це порушення кровообігу всього організму. Приплив крові до тканин небезпечно низький, що призводить до пошкодження клітин. Інше, трохи ширше визначення шоку визначає шок як стан зниженої оксигенації кінцевих органів, спричинений невідповідністю між доставкою кисню та потребою тканин, що призводить до кисневого боргу. Термін «шок» описує патофізіологічний стан з багатьма різними причинами і не є конкретним діагнозом. Це може бути наслідком зниження кровопостачання тканин, неадекватного насичення крові киснем або збільшенням потреби тканин у кисні, що призводить до зниження оксигенації кінцевих органів і дисфункції. Якщо шок не лікувати, він призводить до стійкої поліорганної дисфункції та кінцевого ураження органів із можливою смертю. Отже, під час шоку тканини тіла не отримують достатньо кисню через кров, чи не так? У нормі кров проходить через тканини і доставляє кисень, оскільки в системі кровообігу достатньо тиску, щоб проштовхнути його. Таким чином, артеріальний тиск значною мірою впливає на кількість крові, що проходить через тканини. Для нормальної перфузії тканин необхідно чотири компоненти, що коректно працюють. Судинна система для доставки крові, тобто кровоносні судини, газообмін в легенях, що забезпечить потрапляння кисню в кров, тобто оксигенація, об'єм циркулюючої крові, важливими є еритроцити і плазма, і, звісно, сам насос, що буде перекачувати кров, тобто серце. Є важлива формула, зрозумівши яку легко розуміти патогенез шоку. Вона описує стабільність артеріального тиску, де артеріальний тиск дорівнює серцевому викиду, помноженому на периферичний судинний опір. Нагадую, що серцевий викид – це частота серцевих скорочень за хвилину, помножена на ударний об'єм. А ударний об'єм, в свою чергу, це кількість крові, яку серце викидає при кожному скороченні.
Показник серцевого викиду залежить від переднавантаження, чи, іншими словами, наповнення серця, яке в свою чергу визначається ємністю вен, об'ємом циркулюючої крові та різницею між середнім венозним тиском і тиском у правому передсерді. Окрім того, він залежить від скорочувальної здатності міокарду, і це є власне насосна функція серця. І, звісно, серцевий викид залежить від післянавантаження, що вимірюється системним опором судин. Найефективнішим методом відновлення систолічного об'єму та перфузії органів є відновлення венозного притоку до нормального показника за допомогою наповнення об'єму. Окрім того, пам'ятайте, що вентиляція мішком Амбу збільшує тиск всередині грудної клітки, що може знизити кількість крові, яка повертається до серця, і таким чином знизити серцевий викид. Відмінності в переднавантаженні і післянавантаженні та скоротливості здатності міокарду зазвичай відрізняють етіологію шоку. Є різні класифікації шоків. Найчастіше їх класифікують на гіповолемічний, кардіогенний, обструктивний і дистрибутивний типи. Незалежно від етіології, шок характеризується виділенням цитокінів та інших медіаторів запалення, які викликають синдром системної запальної відповіді, опосередкований гіпоксією тканин. Це спричиняє зміни кровотоку на рівні мікроциркуляції, які зазвичай можуть бути ліквідовані інфузійною терапією. Її можна розпочати ще при недиференційованому шоці. Потрібно негайно почати вливання розчинів, якщо немає клінічних ознак перевантаження рідиною або діагностичних ознак кардіогенного шоку. Розгляньте тест із застосуванням розчину в малій кількості двісті п'ятдесят мілілітрів, або тест із пасивним підняттям ніг, якщо реакція на рідину викликає сумніви. Визначте потребу в вазопресорах, інотропах або переливанні крові. Визначте потребу в іншій критичній терапії, наприклад, адреналін при анафілаксії, декомпресія при напруженому пневмотораксі. Забезпечте додатковий кисень всім пацієнтам з шоком, щоб уникнути ускладнень гіпоксемії. Але все ж найважливішим першим кроком у лікуванні шоку є визначення його наявності. Важливо розуміти, що шок проходить через ранню оборотну стадію компенсованого шоку, де механізми гомеостазу організму компенсують знижену перфузію шляхом збільшення частоти та сили скорочень серця, спочатку підтримуючи артеріальний тиск, тому він буде в нормі. Задля централізації кровообігу відбувається звуження периферичних судин, тому приплив крові до менш важливих органів зазвичай шкіри зменшується. Тому й характерна блідість шкіри, а на дотик периферія буде холодною. Частота дихання збільшується, щоб компенсувати метаболічний ацидоз, а виділення сечі зменшується для збереження об'єму рідини. Ці адаптивні реакції можуть бути неочевидними для випадкового спостерігача.
Нерозпізнані ранні ознаки шоку переходять до явного шоку, тобто декомпенсованого, що проявляється зниженням артеріального тиску і зміною психічного стану, пов'язаного із зниженням церебрального кровотоку та впливом катехоламінів. Якщо на цій стадії не проводити лікування, це може призвести до незворотної смерті клітин і пошкодження органів. Відсутність оксигенації тканин призводить до накопичення продуктів анаеробного метаболізму, таких як лактат. Значна тканинна гіпоксія призводить до системного прозапального стану з надлишковим вивільненням цитокінів. При тривалому шоці, тобто більше шести-дванадцяти годин, це викликає незворотнє пошкодження клітин. Клінічно це проявляється мультиорганною дисфункцією та недостатністю з підвищеною смертністю. Смертність від шоку коливається від двадцяти трьох до сімдесяти відсотків залежно від типу шоку та тривалості гіпоперфузії тканин. Повернемось до класифікацій шоку. Як я вже згадувала, їх існує кілька. Загально прийнято виділяти гіповолемічний, дистрибутивний, кардіогенний та обструктивний. Інколи кардіогенний та обструктивний об'єднують під одним через схожість механізмів. Рідше виділяють дисоціативний шок, що супроводжується нормальною функцією серця, непошкодженими кровоносними судинами та звичайною, тобто достатньою кількістю крові. Проблеми з перфузією виникають через те, що кров має знижену здатність переносити кисень до тканин. Причинами дисоціативного шоку може бути анемія, метгемоглобінемія, отруєння чадним газом чи ціанідами. Але наразі на цій лекції ми зосередимось на циркуляторних типах шоку, коли існує небезпечна генералізована форма гострої недостатності кровообігу з недостатньою доставкою кисню до клітин.